Вітаю вас в економічній школі Скруджа Макдака. І сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке енергія та як її берегти. А чи знаєте ви, що наш світ сповнений чарівної магії? Ні тої магії з чарівними паличками, драконами та Гаррі Поттерами. Ця магія – енергія. Це невидима сила, завдяки якій усе навколо рухається, світиться, гріється або працює. Людина навчилася перетворювати енергію на електроенергію. Основне джерело енергії – це сонце. Воно дає нам тепло і світло. Сонячну енергію перетворюють на електроенергію за допомогою сонячних батарей, які створюють сонячні електростанції. Енергія води перетворюється на електроенергію завдяки гідростанціям. Вітер крутить лопасті вітрових турбін, виробляючи електроенергію. А завдяки тепловим та атомним електростанціям ми отримуємо енергію з корисних копалин – газ, вугілля, уранові руди та інші. В наших будинках є багато приладів, які працюють від електроенергії. Світильник світить, холодильник зберігає продукти, пральна машина пере речі, пилосос прибирає приміщення. Ці та інші електроприлади допомагають нам жити зручно та весело.
Енергія не може закінчитися, але чим більше ми її використовуємо, тим більше потрібно її виробляти. А це погано впливає на нашу планету. Забруднюється повітря, клімат погіршується, запаси корисних копалин вичерпуються. Планета благає про енергозбереження. Енергозбереження – це економне використання електроенергії, води, тепла та інших ресурсів. Зверніть увагу, як ми вдома використовуємо енергію. Задумайся, як ми можемо її заощадити. Для цього є прості звички вдома. Замініть старі лампочки на енергозберігаючі. Вимикайте прилади з розетки, коли не користуєтесь ними. Вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Вимикайте воду, коли чистите зуби. Менше пластику та паперу. Коли ми менше використовуємо одноразових речей, це теж допомагає зберегти енергію, бо потрібно менше виробництва. Третина виробленої енергії опалює нам домівки та гріє воду. Тому для збереження тепла встановлюйте теплозберігаючі вікна, повісьте жалюзі, щільно зачиняйте двері, відкрийте батареї та для кращої теплоотдачі повісьте екран з фольги. Прості правила користування енергією допоможуть зберегти нашу планету та її ресурси. Тож будемо використовувати енергію розумно.